Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Я знову приїхала в торговельний центр, який називається Піттароссо. Піттароссо. Зараз підемо дивитися. Ой, пробачте, торговельний центр називається Монтодоро. Це для взуття магазин називається Піттароссо. Buongiorno. От, так що підемо дивитися, які ціни. Бо написано навіть 70% знижки. А ми зараз з вами й подивимося, чи є тут 70, чи немає тут 70. Отакі шортики 19,99 спортивні. Зараз подивимося. Да. Хочеться подивитися. Але мої тут зараз дістану очки другі свої. О, ось мої другі очки, щоб я бачила. От. Щось таке може і можна купити. Таке би дешевеньке. Дороге ні, звісно. Дороге я не собираюсь купувати. Ну, ось по 14 євро. Ось по 14. Коротше, тут бачите, ну мені б таке б за 8, за 9, то я б купила. Шльопани такі ходить. За 8, за 9. А вон там он підемо там, де 70. І там ото й підемо, подивимося. Отут от 70. Але бачите, що такі ось, ну такі непогані. Ну, така висока трошки підошва. Ну, і на ній всякі розміри є. От, всякі розміри є, але ж мені така висока, вона не треба. Я таке високе, извините, не люблю. Не то, що не люблю, я не можу в ньому ходити в такому високому. Ось в чому справа. У мене болять ноги. Я не зможу ходити. Так, ну тут написано, отут написано 70, да? А тут написано 30. Ну, таке буває теж. Напишуть одно, поставлять друге. Отам ще щось бачила на 70. Отаке б я б, може, б і носила. Отаке. Вони такі легенькі, от, і не той. Ну, вони стоять 28 євро. Пробачте мене, але за 28 вони мені не потрібні. Так що я ще це Піторосо, а в нас там в торговельному другому центру Піторелла. Я ще туди, в Піторелла поїду. От. Ну, дивіться, такі нарядні тухлі, зараз такі модні тухлі. От такі, бачите, тухольки модні. От. Ну, считайте, 13 євро. От. 13 євро. Ну, Так от, ось такі босоніжки, хто носить такий каблук. Аня моя завжди такий носила. На роботу завжди, завжди я їй купувала. І в цьому магазині купувала. От. Тому що їй нравилося. Взуття тут вдобне. От. Але ж ви розумієте, що для мене це не мій фасон, не моє. Отак от. Так що тут ми з вами, дівчатка, нічого не знайшли. Пойдемте далі. Пойдемте далі. Ось якісь туфельки зимові. Ну да, для італійської зими. Для італійської чоботки якісь. Чоботки якісь. От, теж такі чоботки. Я вже не носю таких чоботочків. Тому що для мене це вже. Я колись тут купляла за 10 євро і навіть за 5 євро. Представте собі, навіть за 5 євро я тут собі купувала хороші тухлі. От. Отож, бачите, отаке я ніколи не буду носити. Ось, бачите, де воно тут? От. Отут отак оце підняте, да? Бачите, отут підняте. Я не то, що там мені це не нравиться. Мені це й нравиться, і я б носила. Але в мене плоскостопія, і в мене нога туди лізе. От, і мені больно, я не зможу ходити в ньому. Я в ньому сходити не зможу. От. Кросівочки всякі різні. Але в мене кросівки є і немало. Так що ні. І оце ж, розумієте, оце непогані, а це ж оце ж піднятий задник і все. О, отаке, да, отаке. Ось, отаке м'якесеньке. Це хорошо. А ну скільки такі м'якесенькі? Ці 25. А отут ось дивіться, отакі м'якесенькі теж 12 євро. От. Але 36 розмір. Ну, правда, 38 є ось. Я не знаю, на мене пішли б 38. 12,99 це 13 євро. Ну, я подивлюся там в Пітарелло у себе в торговельному центрі. Може, я і сьогодні туди поїду. Подивлюсь, як по 4 ж години в мене. 4 години, так що може й поїду, а може й ні, може, на неділі з'їздю. Подивлюсь, як мені захочеться. Як мені захочеться. Так що виходимо і підемо зараз в магазинчик OVS називається. OVS. От. Жарко на вулиці. А я не знаю, вам казала, чи то я своїм Голосовушки посилала, що з понеділка буде африканська жара, так називається. На югі Італії, там на Сицилії, там буде плюс, от задумайтесь, плюс 48 градусів у тіні. Ви представляєте, яка це жара? Ви представляєте? А як нам на сонці вийти, да, то ж буде що? То ж буде 55. Ну, то ж предупреждають людей усіх, щоб люди не той, аби як не треба, так і не лазили ніде, сиділи вдома. Ото так, отут кафешка, ну, вона буде відкрита там, може, в якісь определенні часи на обід, ще закрита. От. Ось написано вурсел, плюс пататіни, плюс бібіта. Не знаю, що таке бібіта. 9,90. Ну, це якісь бутерброди. От. І поїхали ми на низ, тут на такому сході. От. От підемо в цей магазин, ось тут жовтим написано OVS. Підемо. Ну, він такий непоганий, але колись я й купляла. А, я ж там той рік собі в зиму купила хороший той, як він називається, рюкзак хороший дуже. Той, що стоїв 44, я купила за 10. От, за 10 купила, це замечательно. Ну, тут ось написано, там он по 20 євро якийсь одяг, там он мінус 30, мінус 50. Ну, таке от, знаєте, що потрібне. Мені воно Китай надо. Ну, ні, ми ж усі з вами розуміємо, да? Що воно ж, ой, усе ж воно у Китаї шиється. Усе у Китаї шиється, але є Китай хорошо шиє, є Китай шиє так ото тяпочки-ляпочки. От. Ну, пойдемте з вами в OVS, подивимося. А люди в кафе сидять і випивають каву, і випивають щось таке, сік якийсь. Ну так, кому що треба, да? Ось написано, що до 70%. Але ж ми ж не знаємо, що воно таке. Туди в дитячий ми не підемо, воно нам не потрібно. Ось таких діточок нема малесеньких. От. Так що, ну, тут якісь плаття. Ну, таке ото синтетика. Синтетика. Ну, це з паєтками, он 14,99. Ну, мінус 50%. Ну, так, давайте заглянемо, що воно таке. Але я вам скажу, що мені тут, щоб так сказати, так нічого і не треба. Так ото тільки подивитися. Я, ви знаєте, чого приїхала?
Я йду, вона стоїть, хоч би той, хоч би шевельнулася. Ну, бувають такі люди, да? Хоч би шевельнулася. Ось тут щось таке. Ось колготки тут якісь чи щось таке. Ну, таке для дітей, для маленьких. Ось носочки. Носочки, колготки. Ось, ну, хороший 34-36. Ну, за єврика це по 50 центів. На 8-10 років. Ну, там таке, як на мою Настюшу даже подойдуть. От. Подивимося далі. Що тут? Тут такого я нічого не бачу. Ну, давайте тут ще подивимося. От. Я приїхала, думала, може, ну я ще не дійшла туди. Може, як ото той рік у зиму, як я була. Так було у тому МЧМДМі: три речі береш, за дві платиш. Так оце я того й приїхала, думаю, може, й зараз таке зроблять, а може, й не зроблять, це ж ми ж не знаємо, да? Ми ж не знаємо, нам же ж, як вони захотять, так вони зроблять, а не захотять, так і не зроблять. От. Ну, дві пари носків теплих 3 євро. Ну, тут щось дорогі по 7 євриків носки. Ну, трусів нема теж дешевих. Я навіть по єврі тут труси брала колись хлопцям своїм. А зараз немає. Ну, ось дивіться, три парі за 3 євро. Три парі за 3 євро. Непогані. Це мене зять такі носить. У мене такі зять носить носочки. Але в нього, ой, стільки всього. Ната йому купує, не тільки собі, а більше навіть йому купує, чим собі. Що десь побачила на якомусь чи сайті, чи отак от на магазин зайшла, щось побачила. І купе, і купе, і купе, і купе. У нього повно всього. Так що і не будемо нічого. Ну, тут написано от 10 євриків. Ну, таке ото. Мені таке не треба. Мені таке не треба. Пойдемте далі, пойдемте в МЧМД. Подивимося. А тоді ще в Пепко підемо. В Пепко, МЧМД, Пепко і все, і вже мені тут і ходить нічого. І тоді я сяду і поїду далі. І, мабуть, доїду до того, до центру та піду у той, як він називається, у центральний той Торі де Європа. Такий торговельний центр. Ні, нема таке, що три береш за дві платиш, ще немає, я вже у вікні побачила. Воно якби було, так воно було б і на дитячому, і на жіночому, і на чоловічому, на всякому було б. Нема. Може і не буде. Ви знаєте, це ж не обов'язково, що воно буде. Воно може і не бути зовсім. От. Може бути пізніше. Ну, зараз так от трошки пройдемося, покажу. Але як нема отакого, так мені воно не треба нічого. Тому що ціни такі самі, як і у турку. Я можу й там щось купувати. Поэтому таке от. Таке от он написано, що знижка. А нічого такого немає. Ну все, вийдемо зараз з цієї сторони і підемо в магазин Пепко. От тепер такі модні жилеточки. Такі жилеточки ось модні. Ось. Бачите, жилеточки модні. Ну, не знаю я. Мені не було заявки. Мені заявки на такі жилеточки не було, а таке купити, аби тільки купити, так я й не хочу. От. Не хочу. От. Дівчата мої, це Настюша, як у мене була маленька, так вона тоді все, що не куплю, їй все нравилося. Ну, он 9,99 такий сарафанчик. Ну, він такий жаркий, це плаття якесь таке. Подивимося, 14,99 XL. Ну, таке, як ото смирительна рубашка якась у полоску. Не дуже нравиться. Отакий точно колір у нас і в тому, і в Фінляндії такий точно колір. Так що, ну, я думаю, що вони як ото отшивають речі, вони їх отшивають кругом однакові. Це не тільки, що вони тут отшили, а у другій країні щось друге. Ні. Ні, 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 ні. Ні, я вам скажу. Отшивають кругом однакове і все. Там вон кафешка. Кафешечка, ми там з Натою частенько сидимо, щось випиваємо. Ну, я маю на увазі кави, сік, напої якісь і щось солоденьке з'їсти. От. Ну, давайте, дівчатка, я вже закінчу. Ось магазин Пепко, тут теж багато знижок. Пока-пока. Всього доброго, всього хорошого. От. Давайте, до зустрічі, ще включуся. Пока-пока.